Вітаю! Мене звуть Олена, ви на моєму каналі, де я шию, розповідаю і показую різні процеси пошиття одягу. Зараз в мене в роботі сорочка в клітинку, де я продовжую пошиття. Частина друга. Приємного перегляду! По низу рукава сорочки в мене є розріз. І зараз я покажу, як я буду обробляти його косою бійкою. Я її запрасувала з однієї сторони на п'ять міліметрів. І тепер прикладаю. Це в мене лицьова сторона. Я беру бійку лицьовою стороною до ізнанки, прикладаю, трішки виступлю, ось так, виставляю і починаю зшивати. Не доходжу один-два сантиметри і починаю шити ближче до розрізу. Тепер беру бійку, виставляю ось так, з другої сторони вирівнюю і прокладую строчку близько до краю, пару сантиметрів. Далі виходжу на п'ять міліметрів.
Ось так я пришила. Так виглядає мій розріз. Тепер беру свою бійку і ось так вкладаю. Шов у мене виходить направлений в сторону бійки. Лишній припуск можна висікти, вирізати. Ось так я вкладаю, перекриваю буквально на пару міліметрів зріз і можна заметати. Зараз я прометала і тепер буду строчити близько біля бійки, в розкол шва, ось так. Ось так. Тут я вирівнюю, перевіряю, щоб кутик попав. Для цього я прометала. Ось так викладаю рукав, щоб не було ніяких. І прокладаю строчку.
Ось так в мене вийшло. Так в мене з виворотньої сторони вийшло, так з лицевої. Тепер я перегинаю ось так і йду на праску, запрасую. Я в шоці. Я подумати не могла, що таке могло статися. Тепер все це кокетку, кармани, оброблені розрізи на рукаві. Все це треба замінити, а тканини реально не хватає. Розріз на рукаві я вже зробила, і тепер я хочу підготувати манжет до вшивання. Що я роблю? Я запрасовую манжет посередині, потім з однієї сторони запрасовую припуск один сантиметр. Зараз я його приклеїла на клеєву стрічку, перерізала її пополам і приклеїла припуск. Також я відмітила припуск з другої сторони. Тепер я перегинаю на виворіт, ось так. Не доходжу до припуска, він в мене ось так виглядає. І прострочу, зшию манжет пополам. Тепер я беру рукав лицевою стороною, беру лицевою стороною манжет і ось так прикладаю. І на припуск в один сантиметр по всій довжині я прокладу строчку. Ось так. Я пришила манжет. Ось так з лицевої сторони він виглядає, так з виворотньої. І тепер по всій довжині, ширині я проложу оздоблювальну строчку. Ось такий манжет в мене вийшов. Тепер воротник. Воротник буде на стійці. Є нижній і верхній воротник. Це верхній, це нижній. Зараз я пришиваю Нижній воротник до верхнього воротника. Ось тут зшиваю. Один верхній воротник буде трішки більший за нижній. Тому я закалюю булавками спочатку і в кінці воротника, також по центру, і буду зшивати ось тут. Ось так виглядає моя строчка. Тепер я перевертаю, висікаю лишні припуски і роблю перекант на нижній воротник. Ось так. І по ширині воротника я прокладую строчку, з'єдную два воротника. Прострочила оздоблювальну строчку, з'єднала два воротники з метувальними стіжками, помітила центр і тепер прикладаю стійку, з'єдную з центрами. Можна спочатку пришити одну, а потім шов-шов пришити другу. Як на манжетах, так і на нижньому воротнику я запрасувала припуск. І як манжети вшивала, так і вшиватиму воротник, стійку воротника в горловину. І головне не спутати, де буде верх, а де буде низ. Ну, поки ось так виходить. Я хочу спробувати вставити верхню кнопку. Тут дуже товсто. Хочу зробити таку отвір, вставити, наживити кнопку. Зараз подивлюся, що вийде. Ставити ось так. О, вийшло. Я вже закінчила пошиття рубашки і зараз хочу трошки про неї розповісти. Пошита вона з тканини фланель, має ось таку кокетку, скроєну по косі. Вона двостороння.
Шов зшивання з спинкою та з кокеткою схований, також схований плечовий зріз. Має ось таку, ось такий комір, комір стійку, сам воротник відстрочений, має рукав на ось таких, має рукав ось такі складки, розріз, манжет застібається на кнопки. Сам манжет теж відстрочений. Сорочка вже готова, і якщо результат вам сподобався, відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.